Ну а на ранок нам відкрився просто неймовірний вид на весь Чорногірський хребет. Туман стелився гірськими долинами, окутавши міста і села. Краса. Піп Іван. Обсерваторія там. Зараз вже хмар нема, то розвиднілась. Говерла, Петрос. А там наш табір. Ми на висоті майже 1500 метрів. Краса.
Я не встиг загадати. Давай, давай.
Придумав?
Є.
Можеш їсти канапку.
Хай би ширше всередині. Бачиш, який супер, супер ход.
Йдемо на гору Гордя. Пішки. Краса в лісі.
Як до як вони називаються ті камені?
Писаний.
Писані камені. Дорога похожа теж в тому ногу.
Стежка закінчилась. О, як тут м'яко. Як тут м'яко.
А там знімаєш?
Коврик м'який.
Що там знімаєш?
Коврик м'який.
Вау!
А на вершині нас чекав просто фантастичний вид, від якого захопило дух. Місце настільки красиве, що ми вирішили нікуди не спішити і зустріти тут не менш прекрасний захід сонця.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Вертаємося назад до табору. От там видно палаточки. Як в казці.
Будь ласка.
Стоїмо, їмо, нікуди не їдемо. Набрали водички собі, помилися, покупалися. Ну, не в тому жолобі, а так, з бутилки. Йдемо <laughs> на базу. Лишаємось ще на день в таборі. Зараз десь поїдемо, може катнемося. Дівчата вон загоряють собі. Андрій качає колеса. Нарізали дров, нарубали. Ми не планували залишатись на одному місці 2 дні, тому харчів брали мінімум, щоб не перегружати і так загружені мотоцикли. Та й, по правді кажучи, місця в кофрах і так не було. Тому залишаємо речі з палатками на своїх місцях і спускаємося вниз в Ворохту по продукти. Заодно розвідаємо нові дороги і напрямки і заїдемо в колибу, купимо там сиру.
Мусиш триматись добре. Йомаю, то ми вчора по тому їхали? Ну такі нічого підйоми, я тобі скажу.
Угу.
Та-да? Як ми тут гружені піднімалися. Ох, я дав нагрузку на руки. Не виходить ногами бак стиснути сильно. Що ти ззаді?
Та мені дуже на ногу.
Ну, та я теж ногами тримаю. Вже ніг не чую.
Масло світиться.
Так? Нема тиску в моторі?
А?
Постійно світиться.
Та я тільки що побачив.
Доброго дня. О, Любаса мот вимахується. А в рот якась фігня залетіла мені. Фу.
Що, включить?
Так? Сам газує. Ого.
Що, піздець?
Приїхали?
Може зараз попустить його, не знаю.
Йо-моє. Є. <laughs>
Обриви.
Ого. Дивись, який обрив. Вон джерела є. О, кинуло.
Сироварня. Броня! Ой, який там мотопарк.
Що? Та туди нам.
Ні, та я просто дивлюсь. А, руки та аж то там, Стешора. Та їдемо.
Люблю такі дороги, там тих не люблю.
Що там, не світиться вже масло?
Світиться?
Світиться тиск масла?
Та.
Що, замало?
Та який рівень є? Нема рівня.
Ну,
Половина віконця.
А ну ще.
стояли там далі машиною. А туди то просто купнули сюди на гору.
Ну та є, та ніби таке однорідне, я знаю.
Там теж файний вид був.
Ну, є, я не знаю, чого воно. Може, дійсно я з'їжджав вниз. Тут треба завести. Чекай, передача ні, нема. Світиться?
Ні.
Погасло.
Ну.
Ну, окей.
Ну що?
Ні, поки не світиться. Окей, буду дивитися. Зараз погасло трохи вже.
Може тобі так віддавало це?
Ні, воно світило нормально, я по тіні там бачу.
Ну то слідкуй за тим.
Та-та, дивлюсь.
Добре, їде. Як виявилось пізніше, з тиском масла було все в порядку. Просто Андрій дивився не на той індикатор. Сплутав. Ого, глибоко. Ух.
Ой, ногою зачепив.
О, це так!
А?
Зачепились.
Є? Тут треба думати, де їхати. Обминати камінчики, бо. Та ні, та по такому нормально. Так, дивіться, який мотопарк на полонині.
Я ще допила, це все трав.
О, собачки. Вон.
Ладні цукерки, диви.
І іжі. Все, що там.
Це платна парковка.
Так. Ми йдемо по сир. Зараз нам розкажуть і покажуть.
Дивись, які шоколадні цукерки.
Тут шоколадні цукерки?
Так.
Ага. О. Тут своя атмосфера. Доброго дня.
Доброго дня.
Все, он готується.
Ух, тут жарко.
Я кому, декому жарко, декому ні.
Да. Дивіться, вже цей закопчена.
Прокоптився вверх.
Прокоптився, а напевно ще й помальований.
Ну, пробуйте. Ти перший, бо ти кажеш, ти бригадир.
Я бригадир? Ну давай.
Без тебе боялася зайти сюди.
Ну давайте.
А ми вже чекали.
Як кажуть, то добре. <laughs>
Зараз мала паня пробувати.
Такий соковитий.
Ну.
Бо то я підсолив.
Це який сир?
Це буц.
Буц?
Так.
Зверху підсолений, так як треба.
Завтра додому.
Ми не знаємо.
Ми завтра ще десь по хребтам їдемо.
Ми або лишаємося, або десь їдемо.
Тут є куди їхати.
Так, є куди. І тут не загружено, бо не.
А як там дорога на Татарів, файна?
Для мотоциклів, знаєте, трошки там є болото.
Десь така, як на Ворохту?
Ні, на Ворохту ідеальна дорога там.
Так. Там гірше.
То, що ми їхали,
Ну, болото є, ну, але болото там є, що можна об'їхати, але вже, ну, удвох там, ну, так пів кілометра як проїхати.
Ага.
А так вся добра дорога. Це на Татарі, на Микуличі.
Ага.
то через ракету туди, чи ні?
Та да, ракету зараз покажу, да. На ракету добре.
Ракету добре, так?
Так, зараз покажу.
А, то там, де вишка стоїть.
Так, то звідси видно.
Ага.
Але далеко до ракети.
Ну-ну-ну. Трохи далі. Та ми можемо їхати, ми не спішимо.
Нас там було так.
Покажете нам куди приблизно. Та ми так орієнтуємося по карті, але.
Ні, я приблизно покажу, там, йдете там вже на долині, там левущик, там вже дорога така на ракету ідеальна, бо там борове є, борові вишки, там, ну, машини їдуть.
Не, ну-ну. Ну так, там. Так.
Угу.
Там Укрнафта. Ну, колись була, а зараз не знаю, що там. А приїжджають до вас, забирають тут сир? Сири?
Тепер так, а літом не дуже.
Самі?
Тепер перекупщики забирають.
А, тепер цей. Тепер сезон і багато туристів, вони перепродають.
Так. А тут так туристів менше. Далеко, ну.
Та тут немає, тут там та сторона,
Ну, тут взагалі ні.
Так, там.
як Драгобрат, то там.
Що ви, паня, плаче?
Дим в очі зайшов.
Бо сир дуже добрий.
Може вас хтось обідав або що?
Сир дуже добре.
<laughs> Ну.
Іди тут вставайте, де діло, там нема тепла.
Нам не привично, але
Там поливати, але.
Там нема тепла.
тут, слухайте, тут дерево, балки, вони ніколи тут не зігниють. Вони настільки пропитані вже. <laughs>
Так, хімія.
Ні, то все натурально.
Природня.
Все природне.
Природня космолка.
А то що вариться?
То в мене ще тут є робота лісоруба.
Вечеря. Вечеря.
Лісорубам жінка вечерю варить.
Ага.
Ти зазнімав?
А вино з чого? Зафен?
Та ж Віталік все знімає, не то.
Так.
Ага. Тоже на продаж? Собі.
То ще воно не готово.
Ну я бачу, що це.
А тут рукавицю скинув варити.
Ага.
Ні, стандарт, Андрій, ти трошки великий, боюсь. <laughs> Ти трошки дуже великий.
Чуть-чуть. Так, а тут ви живете, так?
Ні, ми живемо, там лісоруби ночують.
А.
У нас є там, ну, така кімната там, ну, в домі.
Ага. Ага.
Ну, зимою тут нікого нема, правда?
Ну, нема січень, лютий, березень, тако воно в лісі робить. Худоби тут немає.
Ну-ну. Худобу спускаєте з гір.
Тут зима така ж.
Ну так.
Роки
Так. Фух.
Якраз на протягу йде.
Що, беремо це і беремо сир, чи то зараз вріжуть? Зараз дадуть?
Так.
Добре. Так.
Грошей нема, в мене зошиті записують.
Та як там?
Хто готівку має?
Хто готівку має?
На зошит записуємо.
Має дрібно.
Записуємося на зошит і потім приїдемо.
Дімон, має.
Так.
Ще раз. Вернемося. З Тернополя хтось закине. Андрій закине.
Що?
А скільки то має бути?
Та.
Пишемося на зошит і ти потім закинеш.
Це дороге пані. Кілограм коштує 150 гривень.
Питайте 100 гривень.
Не дуцай мене, йди.
І що?
А?
І що?
Мокро тут.
Фух.
Треба більше накату набрати.
Помогти?
Пробую сам.
Ви тако, як все відстаєте, то я потім переживаю.
Ми такі сьогодні так і стояли.
Ну просто ми їдемо впереді, але заставляєте мене нервуватися.
Та я йшла пішки.
Вітальончик, що там?
Він взагалі недобре.
Мучив?
Де? На югу зараз туди її.
Та ні, поворотник нормальний.
Бляха, я поки в тих ботах дошалапаю, вже треба буде вертатися зараз.
Давай, бери, хто там їде?
Ну, то пердольоні.
Що там стало?
А?
Все добре?
Ну, хто їде?
Так. Бо і так вже немає сил.
Давай, Дімон, давай ти, давай.
Я?
Давай.
Але шльома там.
Але шолома ти нема, хіба мій йдеш?
Та ладно.
Підтримуй.
Далі баски.
Дімон, але без шолома я щось не хочу, щоб ти їхав.
Та ладно.
Далеко не викинь.
Тільки,
Твою.
Вас на тих камінцях теж кинуло, чи що?
Та там всіх кидає.
може, відійдемо.
Ага, там вже стіни не було.
Тут якраз поїде ніби. Газу!
Ура!
Витягни вон пару бутилок дай.
А, що? Що, давай.
Купили сир, поспілкувались з вівчарем, ну і піднялись до нашого табору. До речі, він нам сказав, що зранку до нас приходила рись. Бачив, як спускалась з гори, де ми ночували. Ну а ми зустріли один з найкращих заходів сонця в нашому житті.